Американці вислали українській владі список реформ, які вона має зробити. У відповідь американці будуть продовжувати нас підтримувати. Головним чином йдеться про подолання корупції у різних сферах, про посилення антикорупційних органів, про боротьбу з корупцією на найвищому рівні. Тобто, фактично, це означає, що наші партнери збираються конкретно дресирувати нашу владу. Будете боротися з розкраданням коштів, з розкраданням допомоги, зі зрадою на користь ворога, з яким ми спільно боремося на гроші американських платників податків. Будемо давати гроші і зброю. Ну, гроші, щоб ми мали чим бюджет наповнювати. У нас бюджет в більшій мірі за рахунок американців і європейців наповнюється, ніж за рахунок нашого власного бюджету. Ну, а без зброї від партнерів ми не знаю, скільки протримаємося, але дуже мало, тому що своє ми тільки-тільки зараз пробуємо налагоджувати на кінці другого року війни. Тобто, якщо наші можновладці будуть продовжувати робити те, що вони робили, тобто слати у Вашингтон папірці, що вони щось там роблять, борються з корупцією, а насправді пиляють бюджет, закатують в той же асфальт і так далі, ну, то тоді просто чергові транші не будуть поступати. Українські бюджетники не будуть отримувати зарплату. Ну, саме найгірше, що військові можуть в один момент перестати отримувати боєприпаси і нову зброю. Але чи дадуть наші партнери завалитися Україні таким чином? Тому що якщо влада буде, так би мовити, проявляти впертість, ну, я не пам'ятаю, щоб вони серйозно щось робили. Вони навіть Коломойського переслідують так, для галочки, як бачимо. Вони намагаються його випустити і не хочуть арештовувати його активи. Тобто, якщо буде наша влада продовжувати так само, то будуть іти санкції. Але якщо це загрожуватиме тим, що наша держава може завалитися, чи економічно, чи під натиском ворога, якщо закінчаться снаряди, то я не думаю, що американці дозволять це зробити. Надто багато вони в нас вклали, надто багато вони на нас поставили. Вони в такому разі дадуть завалитися нашій владі. Ну, компромату в них більш ніж достатньо, різних важелів подіяти на наших можновладців аж до самого верху дуже багато. Вони, звичайно, не хотіли би це доставати із Сейфу, тому що це і по них в якійсь мірі вдаряє. Сказати Зеленському, сказати на весь світ, що Зеленський корупціонер, так це ж виборці ж теж скажуть, а чого ви його підтримували, корупціонера. А якщо в них не буде виходу, ну тоді вони скажуть. І тоді вони достануть такий компромат, що власне нашій владі залишиться лише піти. Буде цікаво.